Однокласниця, яку ніхто ненавидить. <clears throat> Блін, знову ця дура прийшла. Ви сильно не радійте, що я прийшла. Я тільки на два уроки, тому що ми з батьками їдемо на свалку. Куди ви їдете? Це ресторан такий, свалка називається. Між іншим, він дуже крутий. І туди, кого попало, не пускають. Тому не дивно, що ви не знаєте. А, ти ноут принесла? Угу. А ще пилосос, а мікрохвильовку, дверку від холодильника. Вибачте, цілий холодильник я не принесла. Ви що, здуріли? Який ноут? Та ми ж мали презентацію сьогодні показувати. І ти у групу написала, що принесеш сьогодні ноут. Ну ви б ще згадали, як я у три роки пісок їла. Ви серйозно, коли це було? Вчора. Ой, все, самі винуваті, треба було мені просто сьогодні зранку нагадати. Хто це зробив? Я питаю, хто це зробив? Хто кинув у мене бумажку? У мене на спині може синець залишитися. Ви головою думаєте взагалі? Що ти ржеш? Ага, сюди підійди. Сюди підійшов, я складай мені сюди ту бумажку. Ну ближче підійди, що ти сикуєш? <laughs> Народ! Народ! Всі слухаємо мене, я говорю. А давайте пограємо в таку ігру, а, типу коровай, але для дорослих. Коротше, а, зав'язуємо очі, крутимось, крутимось, потім повертаємось. І хто напроти кого став, той цілується. А почекайте, а що, Дані сьогодні немає? Ну тоді давайте цю гру іншим разом пограємо, а зараз карти на щелбана. Ну завжди я програю, ну блін, ну давай тільки легесенько бий. Ай! <laughs> Ярік програв! Давай іди сюди, давай сюди лоба. Фу, а чого в тебе кров капає? Та ще й на мій зошит! Іди геть і забери зошит і принесеш мені завтра новий. О, Злата, класні буси, у моєї бабусі такі. Добрий день, Оксана Іванівна. Боже, може вам якогось одягу принести, а то ви вже цілий місяць ходите в одному й тому самому. Стала швидко, Анастасія! А що я такого сказала? Мене тебе що, до директора вести? Та все, все, мовчу. В кого живіт бурчить? Він заважає мені думати. А, все понятно. Ну, якби у мене батьки прибиральниками працювали, то я б теж не мала що їсти. Е, ось дивись, в мене тут крошки є на. Чуєш? Що хочеш? Можеш передати. Я що тут, кур'єр якийсь чи що? Сама встань і передай. Будь ласка. Цілуй мені руку. Давай цілуй руку.
Ну, добре, передам. Фу, Аня, ти можеш на мене не дихати, в тебе з рота воняє. Нагадай мені на твою днюху подарувати зубну пасту і щітку, але мені здається, я до твоєї днюхи не доживу, якимось часником воняє. Взагалі-то це від тебе часником несе. Що ти мелеш? Взагалі-то, якщо ви не знали, часник підвищує імунітет. А можна я виступлю? Я дуже гарно співаю. Зараз заспівати, але я соромлюсь. <laughs> Ну, добре. <coughs> Поплакала і знов! Фіалка роз... Ні, сідай. Е, хто ще хоче спробувати? В смислі ще хтось? В смислі ще хтось? Я в караоке так співаю, що люди аж з залу виходять на вулицю. Я б ваші стільці, Оксана Іванівна, колготки порвала. Хто мені тепер з них буде гроші віддавати? Ви? Подивіться, ви подивіться, я не буду так ходити, я не ви. Почекайте. Алло, Оксана Іванівна, тихіше, ви не бачите, я по телефону розмовляю. Алло, да. Та я добре, а ти як? Чуєш, дай мені лінійку. Почекай, а ти мені що? В сенсі що? Це ж просто лінійка. Просто? Просто, взагалі-то це моя лінійка, моя. Добре, я тобі даю лінійку, а ти даєш мені списати все, окрім першого завдання. Ну, бо я просто перше знаю, бо я готувалась. Оксана Іванівна, в смислі у мене вісім, а в неї дванадцять. Ну йде Анастасія до дошки. Виправляю оцінку. А ти чого, ну, ну, вісім та вісім, я що щось кажу, мене і вісім устрає. Ой, вже стільки годин, я забула, я е, спізнююсь, у мене з справи, все, до побачення. Всім привітики, Данечка, привіт. О, привіт. Взагалі-то я до хлопців зверталася, а не до вас. І відкрийте вікно, відкрийте вікно, бо мені тут дуже жарко. Ну так на вулиці мінус п'ятнадцять. Ну ти йшла, то тобі, звичайно, жарко. Я сказала вікно відкрити, ти що, не дочуваєш чи що? Все приходиться самі робити, якісь безмозглі, я не можу. Маша, книжку на середину парти. Ти забула? Вибач, але чому я маю кожен раз носити книжки, а ти ні разу жодну книжку не принесла? Ти не бачиш моєї брендової сумочки, як вони туди вмістяться? Щоб книжки не носила. Скажи дякую, що ти взагалі зі мною сидиш. Якби у мене був вибір, Данічко. Хоч би один раз захворіла і не прийшла до школи, щоб на мене Даню посадили хоча б на один урок. Ой, Ліза, вчора я прийшла в рожевій сукні, а сьогодні ти. Боже. Я знаю, що ви мені всі заздрите, але ну для чого прям так робити?
Не чіпай мій стілець своїми ногами! Та вони навіть не доторкаються до твого стільця. Да-да-да, всі хочете моєї уваги. Фу, від кого селом воняє? На, ну, в принципі, понятно. Якщо до вас інформація не дійшла, то я скажу. Взагалі-то вже придумали пральну машинку і взагалі пересядь десь туди на останній ряд, бо дуже воняє. Та ти чого? Я, наприклад, нічого не відчуваю. Хоча, знаєш, це набагато краще, ніж від тебе сигаретами. Ви мені просто заздрите, що мені мама купує сигарети, а вам, щоб купити пачку сигарет, потрібно просити дозвіл у батьків. Бу-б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 у. Аня, доста, я розумію, що ти повторяєш, але тихо, про себе. Для чого мені ця інформація? Слухайте, народ, чуєте, а давайте в клас замовимо дзеркало таке велике в підлогу а, з підсвіткою білого кольору. М? Тільки чур гроші збираю я, а всі по триста гривень мені на парту. Вибач, але ні, у нас є нормальне дзеркало, і я думаю, цього достатньо. До речі, знаєте, що я вчора Оксану Іванівну бачила на базарі? Вона, знаєте, що там робила? Горіхи продавала. І що тут такого? Ну, вона, типу, вчителька і так позоритись. У чому, скажи, позор? Людина заробляє собі на життя як може. Ну, пішла би краще в якийсь готель чи в лікарню, ну не знаю. Ну, цим позоритись, ну на базарі тільки нижче купують. А ти що там робила? А я, ну, я там просто, просто рядышком проходила і її побачила. Боже, вже десять хвилин з уроку пройшло, а її ще немає. Ні, у нас виховна першим уроком, ти що, не бачила розклад? Ну, я взагалі-то не можу все бачити, і якщо в нас виховна, то я тоді прийду на другий урок. Почекай, але Оксана Іванівна сказала, щоб на виховній всі були. Будьте, мене виховувати не треба, в мене на те є батьки. Все, пока.